Чому я так хейчу Іво Бобула? Я вам зараз розкажу. Я нещодавно потрапляю на відео, де буквально незадовго до повномасштабного вторгнення на Інтері сидить Іво Бобул, Анна Герман, це не та, яка співачка, а та, яка політикиня, чи хто вона там була.
Угу. Колишня українська.
Да. І ще куча непонятних голов там сидить.
Угу.
На той момент дуже понятних, якщо що. І вони сидять, розмовляють, і Герман каже: ми повинні об'єднувати Україну і Росію.
Їдять?
І повинні хоча б саме зараз, для того, щоб це зробити, заспівати пісню. І вони починають співати таку якусь ватну, блядь, пісню, типа от это, типа ми эхо, эхо.
Выходила на берег Катюша, да?
І от що це таке? І Іво Бобул сидить, блядь, отак, махає головою і підспівує всій цій братті. І я такий думаю, та ви що, мої хороші, та ви що, а тепер ми чисті українці, тепер ми такі прям всі патріотичні з мікрофоном бігаємо. А ото, блядь, що було? Як його по батькові?
Ну, дивись, як казав мій вчитель вищої математики, любовь приходит и уходит, а кушать хочется всегда.
Угу.